Люди подорожні, сороги спрудили, ми тут тебе, господарю, хоче загостити. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, що ви мири проживали і біди не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити, вашу хату, господарю, хочем відсирити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, що ви мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепці на соломці, там Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, що ви мирі проживали і біди не знали.